Офіційна зарплата президента України – двадцять вісім тисяч гривень, в перерахунку вісімсот сорок євро. Його німецький колега заробляє майже дев'ятнадцять тисяч євро, тобто в двадцять два рази більше. Правда, президент Порошенко живе не на зарплату, адже щоразу її жертвує. Український прем'єр-міністр має оклад у двадцять тисяч гривень, тобто шістсот євро. З надбавками Володимир Гройсман отримав у січні тридцять з половиною тисяч гривень, тобто дев'ятсот євро. Канцлерка Ф Р Н Анґела Меркель заробляє в місяць дещо більше вісімнадцяти тисяч євро. Оклад генпрокурора України більший за оклади президента та прем'єра – тридцять сім тисяч гривень. Утім, з надбавками Юрій Луценко заробив у січні триста двадцять п'ять тисяч гривень, тобто майже десять тисяч євро. Це майже зарплата німецького генпрокурора, який має оклад близько одинадцяти тисяч євро. Тим часом середня зарплата українців у дві тисячі сімнадцятому році склала сім з половиною тисяч гривень, у перерахунку двісті двадцять п'ять євро. А це середній дохід у Ф Р Н у дві тисячі шістнадцятому році – тисяча вісімсот сорок євро. Зарплата високопосадовців Ф Р Н перевищує середню щонайбільше у десять разів. Посадовий оклад генпрокурора України перевищує середню зарплату лише в п'ять разів, але реальний офіційний заробіток за січень більший майже у сорок п'ять разів.